Моя найкраща покупка 2025 року. І це улюблена швабра-ледерка з віджимом на 10 літрів. Чому вона така особлива? Показую. Це не просто швабра, це швабра, всередині якої знаходяться спеціальні колеса. Вони спеціально круто віджимають, додатково фіксуючи саму платформу. І незвичайна платформа, на якій є ось така резинова основа, яка дозволяє ще краще віджиматися і ще краще ковзати по середині самої швабри. Далі, що ще в ній особливо? У жодній із швабр такого типу ви не знайдете ось тут таку спеціальну щітку. Бачите, ви можете побачити на неї волосся, яке залишилося після того, як я прибирала. У домі є тварини, тому шерсті дуже багато. Чиститься ця швабра дуже просто і дуже легко. Як почистити цю щіточку? Нам потрібно її видвинути звідси. Дістаємо щітку. Ми завжди можемо її почистити. Бачите, у мене тут залишки бруду. Поставити назад і буде знову ідеально прибиратися. Ця щітка спеціально створена для тих, у кого вдома багато тварин або багато такого ворсу, бруду. Вона класно це все збирає і утримує на собі. Коли ви миєте підлогу, ви не розносите цей ворс просто по кімнаті, а ви його збираєте і миєте чистою платформою підлогу. А зараз у мене швабра без води. Дивіться, вона буде стояти нормально. Коли я додам у один з відсіків, де щітка, вода, нічого не буде перевертатися. Вона зроблена з класного пластику, тут міцна платформа, є злив, дуже зручна ручка, ну і, звісно, дуже зручна сама швабра.